Де є одна країна, скажімо, Іран, яка має давню таку стратегічну культуру, там якісь такі ідеї ці можуть бути в неї домінування, геополітичного лідерства, але вона теж займається з кимось своїми середньовічними темами. І регіон багатий, але там звідти гегемон не може з'явитися. І є найважливіший регіон для Сполучених Штатів Америки – це Південно-Східна Азія і Китай. Отам це загроза. Китай виріс на колосальну потугу. Ну, тут приклалися, і треба сказати, самі американці, які у сімдесятих роках зробили ставку на покращення відносин з Китаєм для того, щоб Китай допоміг перемогти Радянський Союз, який тоді їм видавався дуже великою загрозою. Ну і це вдалося, план вдало реалізували, але от потім в час, в дев'яності, в часи президентства Клінтона, коли Радянський Союз рухнув, була зроблена ставка на те, що вони пустять Китай в В Т О, на світові, на ринки, в першу чергу на американські, і Китай буде багатіти, і там поступово від того, що буде з'являтися від багатства середній клас, і він буде вимагати демократії, такого покращ... американського стилю життя, там, щоб всі теж жили, отримували задоволення від того, як вони живуть. Тому що треба сказати, що Китай – це теж така гедоністична культура, які люблять китайці пожити в своє задоволення, поїсти, і там на канарейок подивитися, і тому подібні речі. І Китай перетворився для американців для загрози. І головна стратегія Сполучених Штатів Америки, як оце пише Елбридж Колбі, що вона буде спрямована на те, щоб створити коаліцію країн, які будуть стримувати Китай, які не будуть давати Китаю можливості, так би мовити, нарощувати свій потенціал і стати гегемоном цього регіону. Тому що якщо Китай стає гегемоном в Південній Східній Азії, він підкорює тоді Азію, а далі буде питання про те, що він об'єднає Євразію. Якщо Китай об'єднує Євразію чи створює якийсь такий об'єднавчий проект, то американці ніколи не зможуть грати роль номер один.